Місці ви знаходитесь. Напишіть мені, як ваш настрій, і будемо розпочинати наш вебінар нашого проекту «Українська онлайн-кар'єра». Тому сьогодні ми підведемо підсумки шостого каталогу, і нам вже 204 дня. 204 дня нашому проекту «Українська онлайн-кар'єра». І сьогодні для вас результати якраз нашого шостого каталогу, що ми добилися і які результати ми покажемо. Тому вітаємо нашу Юлію Греченко, яка за шостий каталог зробила товарооборот 237 тисяч гривень. Вітаємо нашу Юлію Греченко з цим хорошим якраз результатом, який вона зробила. Також вітаю її першого директора, це Катерина Зубач, вона також окремо ще буде вітати якраз свою команду. І вітаємо також нашу Юлію Греченко з її таким хорошим результатом, що вона з кожним каталогом росте і її лідери виходять на нові і нові результати. Вітаємо також ще нашого одного директора Оксану Лаганяк, яка підтвердила цей статус. Вітаємо її і всю її команду із цим хорошим результатом. Вітаю також свого лідера першої лінії Олену Кисіль, яка росте з кожним каталогом, їй ще чуть-чуть не хватило якраз до того, щоб закрити статус директора. Тому вітаю тебе, Олена, ти також зробила приріст, пишаюся тобою. Вітаю тебе за твій результат і вітаю всю твою команду. Тому привітайте, вітайте якраз один одного із цими хорошими результатами у шостому каталозі. Вітаю також ще одного лідера, Олена Кисіль, це Кожушко Марія, статусом старший менеджер, 15% у нашому компенсаційному плані. Вітаю тебе, Марія, з цим також хорошим результатом, ти молодець, і бажаю тобі також поскорше закрити статус директора. Вітаємо також ще одного нашого лідера, Грицану Анастасію, 13% у нашому компенсаційному плані. Вітаємо тебе із цим також прекрасним результатом у шостому каталозі. Вітаємо також ще нашого одного лідера Бик Марію, 12% у нашому компенсаційному плані. Це також хороший результат. Вітаємо тебе, Марія, і всю твою команду. Вітаємо нашого нового менеджера Клочко Ольга, 11% в нашому компенсаційному плані. Це є приріст, пишаємо з тобою. Вітаю тебе і всю твою команду із цим також хорошим результатом у шостому каталозі. Вітаємо нашого мужчину Кисіль Олег із цим також хорошим результатом, із прирістом 9% ти закрив у цьому періоді, тому бажаю тобі активного росту і досягнення всіх твоїх мрій. Вітаємо ще також нашого лідера Мельник Вікторію, 7% в нашому компенсаційному плані. Вітаємо тебе, Вікторія, це хороший результат. І бажаємо тобі як мінімум закрити статус менеджера у сьомому каталозі. Вітаємо нашого новачка, який зразу вийшов на 7%, зразу Каніболоцька Олександра Олександрівна зробила товарооборот 9084 гривні. Перший раз вона в компенсаційному плані зразу перейшла два кроки, 5 і 6, зразу на 7% вийшла. І вітаємо нашого нового лідера, нового майбутнього директора Олександру із таким серйозним стартом у нашому бізнесі. Вітаємо також Борис Ольгу, 7% у нашому компенсаційному плані. Вітаємо, Оля, з приростом, хороший результат, бажаємо активного росту. Вітаємо Канюка Христина, 7%. Вітаємо тебе за цей результат, який ти зробила у шостому каталозі, і також бажаю тобі активного росту у наступному періоді. Вітаємо ще нашого нового лідера Качур Інна, 6% у нашому компенсаційному плані. Вітаю тебе за цей результат, який ти показала. Вітаю тебе і всю твою команду. Вітаємо також Бойчук Тетяна Ігорівна, 7%, 6% і оборот 7937 гривень у нашому компенсаційному плані. Це є результат за шостий період. Вітаємо тебе, Тетяна, тебе вітає директор нашої компанії і тебе вітає якраз весь наш проект «Українська онлайн-кар'єра». І вітаємо, як ми бачимо, ще одного новачка, Флорянська Ганна Григорівна, 6% вперше в компенсаційному плані, товарооборот 7048 гривень. Вітаємо тебе, Ганна, із цим хорошим результатом. Ти також перестрибнула перший крок і зразу на 6% вийшла. Тому вітаємо тебе із цим успішним стартом у нашому бізнесі. Це є хороший результат. І бажаю тобі також із кожним каталогом рости і досягнути всіх своїх цілей у нашому проєкті «Українська онлайн-кар'єра». Вітаємо також ще одного лідера Беловольська Олеся, 5% у нашому компенсаційному плані. Вітаємо тебе, Олеся, і всю твою команду за цей хороший результат і бажаємо активного росту. Вітаємо ще одного нашого лідера Томащук Мирослава Мирославівна. 5% це перший раз в компенсаційному плані, товарооборот 6094 гривні. Вітаємо також ще нашого одного нового лідера і з цим також першим стартом, першим кроком у нашому бізнесі. Молодець.
Пишаємось тобою і бажаємо тобі, Мирослава, також активного якраз кар'єрного росту у нашому бізнесі. Вітаємо нашого ще одного нового лідера, так як ми бачимо, нас новачків, які вийшли на компенсаційний план, є досить таки багато. Вітаємо Дучак Юлія Юріївна, 5% перший раз у компенсаційному плані. Це також успішний старт. Вітаємо тебе, Юлія, і бажаємо тобі також досягнути всіх своїх цілей у нашому проєкті «Українська онлайн-кар'єра». Вітаємо ще одного нового новачка перший раз у компенсаційному плані Пиражук Руслана Васильівна, 5027 гривень і 5% перший крок у нашому компенсаційному плані. Вітаємо тебе і всю твою команду. Мелешкова Катерина, 5% у нашому компенсаційному плані. Вітаємо тебе, Катерина, з цим хорошим результатом, який ти показала, і бажаємо тобі також активного кар'єрного росту. Вітаємо також ще одного лідера Зименко Аліна, 5% у нашому компенсаційному плані. Це також хороший результат, старт в нашому бізнесі. Вітаємо тебе, Аліна, і бажаємо тобі також активного кар'єрного росту. Вітаю лідера своєї першої лінії Завертана Оксана, 5% в нашому компенсаційному плані. Знаю, що ти так до кінця боролася, щоб закрити якраз цей статус, цей результат зробити. І тобі, звичайно, це вдалося. Ти добилася свого, молодець, Оксана, я знаю, що в тебе насправді велике майбутнє, все в твоїх руках, і я знаю, навіть не сумніваюся, що ти станеш директором. Тому вітаю тебе, Оксана. Вітаю також ще одного лідера своєї першої лінії, Головата Наталія, який, представте, 16 років, от 16 років Наталії вона вийшла на 7% в нашому компенсаційному плані. Це є приріст, аж 2 кроки вона переступила із попереднім каталогом і зробила такий хороший результат. Тому вітаю тебе, Наталія, що ти ростеш з кожним каталогом і показуєш хороші результати навіть у такий вік, який в тебе зараз є, ти є приклад для всієї молоді, я вважаю. Тому вітаю тебе, Наталія, і всю твою команду. Вітаю також ще одного свого лідера із приростом Лабутіна Ірина, 17% в нашому компенсаційному плані. Це також приріст і від попереднього каталогу. Вітаємо тебе, Ірина, що ти з кожним каталогом ростеш. Це товарооборот більше 70 тисяч гривень у 3 тижні. Я вважаю, що насправді є круто. І зараз я буду також вітати всю твою команду. Тому привітайте нашу Ірину Лабутіну з таким приростом, що в нас кожним періодом росте і показує хороші результати.
Тому зараз також вітаю твою команду, Ацабашинська Кристіна, 11%, 23 402 гривні у нашому компенсаційному плані. Я вважаю, що це насправді є круто. Тому вітаємо тебе, Кристіна, з цим хорошим результатом. І бажаю тобі також активного кар'єрного росту у нашому бізнесі. Молодець, це є супер результат. Також вітаємо ще одного лідера, Петрів Ірина, 8% у нашому компенсаційному плані. Молодець, Ірина, це також хороший такий старт у нашому бізнесі і вже є результат, і тобі бажаю також активно рости з кожним каталогом і досягнути всіх своїх цілей у нашому бізнесі. Шмиганівська Людмила, 7% у нашому компенсаційному плані, товарооборот 11 178 гривень. Вітаємо нашу Шмиганівську Людмилу із цим товарооборотом, із цим результатом. Молодець, пишаємось тобою, Людмила, і бажаємо тобі також скорше досягнути статус директора. Хруль Наталія, 7% від товарооборот, 10 954 гривні. Вітаємо тебе, Наталія, і також бажаємо тобі активного кар'єрного росту. Вітаємо тебе за цей результат, який ти показала у цьому періоді. Вітаємо також ще одного лідера, Наконечна Христина, приріст 10 869 гривень. Кожен лідер, якого я зараз називаю, він зробив приріст від попереднього каталогу. 7% закрила Христина і зробила товарооборот 10 869 гривень. Молодець, пишаємо з тобою за твій результат. Лукашова Аліна, 6%, так як ми бачимо, мама в декреті і нічого їй не мішає, щоб досягнути успіху і добитися своїх цілей. Тому 6% в нашому компенсаційному плані. Вітаємо тебе, Аліна, і всю твою команду за цей результат. Турук Наталія, 6% у нашому компенсаційному плані. Також ми бачимо, мама в декреті і також працює, розвиває свій бізнес, створює свою кар'єру. Пишаємось тобою за твій результат. Вітаю тебе і всю твою команду. Вітаємо Рогаля Богдана, 6%, товарооборот 8109 гривень. Молодець, Богдана, пишаємось за твій приріст, за твій товарооборот, який ти зробила, і бажаємо також тобі активного кар'єрного росту в наступних каталогах. Олександра Лесяк, 6% у нашому компенсаційному плані і товарооборот 7834 гривні, яка ти зробила у цьому каталозі. Вітаємо тебе і всю твою команду. Молодець. Бажаю тобі поскорше досягнути тих цілей, які ти собі поставила. Кремчук Наталія, 6% в нашому компенсаційному плані, товарооборот 7302 гривні, яка ти зробила, молодець. Пишаємось за твій результат, який ти зробила у цьому каталозі. Вітаю тебе і всю твою команду. Марченко Марія, 6% в нашому компенсаційному плані, товарооборот 7064 гривні. Молодець. Вітаю тебе за твій приріст, який ти зробила. Вітаю тебе і всю твою команду і бажаю тобі поскорше досягнути якраз своїх тих цілей, які ти поставила перед собою. Та як ми бачимо, це також ще одна мама в декреті. Молодець, Марія, пишаємось тобою за твій результат. Шеретюк Ірина, 5% в нашому компенсаційному плані і товарооборот 5823 гривні. Шеретюк Ірина зробила, молодець, пишаємось тобою за твій результат і бажаємо активного кар'єрного росту. Родюк Оксана, 5% в нашому компенсаційному плані і товарооборот 5237 гривень, які ти зробила у цьому шостому каталозі. Молодець, пишаємо з тобою за твій результат і бажаємо тобі також досягнути всіх своїх цілей у нашому бізнесі, у нашому найкращому проєкті «Українська онлайн-кар'єра», де ми можемо заробляти, насправді не виходячи з дому, де б ми б не знаходились, в будь-якій точці нашої країни. Тому вітаємо тебе, Оксана, із твоїм результатом. Вітаємо ще одного лідера, Івана Кальмук, 5% в нашому компенсаційному плані. Молодець, Івана. Ще ми бачимо ще одна мама в декреті. Пишаємо з тобою, що ти могла сказати, в мене маленькі діти, нема часу займатися бізнесом. А ти сказала собі: так, я буду працювати заради дітей і досягну якраз своїх цілей у нашому бізнесі. Молодець, Івана, пишаємо з тобою і вітаємо тебе за твій результат. Вітаємо Галина Тенетюк, 5% у нашому компенсаційному плані, товарооборот 5017 гривень, які ти зробила у цьому періоді, у шостому каталозі. Так як ми бачимо, ми активно ростемо і показуємо хороші результати. Тому вітаю тебе, Галина, із цим результатом. Вітаю тебе і всю твою команду. Тому, так як ви бачите, скільки лідерів я привітав, я вважаю, що насправді є круто. Всього-навсього 200 днів тому ми розпочали наш проект, і в нас вже скільки лідерів, які показують просто феноменальні результати, вони вже змінюють своє життя. Я вже знаю більше 10 людей, які звільнилися із своїх робіт, і вони якраз заробляють тільки у нашому бізнесі, досягають всіх своїх нереальних цілей.
Тому вітаю якраз цих лідерів. І що найголовніше, це ще не все. Для вас зараз я запрошую нашого директора для слова Юлію Греченко, яка для вас також приведе і привітає якраз своїх лідерів, свою команду. Тому буквально за 2-3 хвилини для вас продовжить привітання і підведе підсумки шостого каталогу Юлія Греченко. Тому за буквально 3 хвилини ми продовжимо.